В обласному центрі Прикарпаття триває реалізація проекту «Наше Різдво: від Романа до Йордана», який започаткували освітяни міста. Упродовж грудня дві тисячі чотирнадцятого і січня дві тисячі п'ятнадцятого років відбулись, відбуваються ще попереду цікаві події, мистецькі акції, виставки. Запланований міні-проект «дванадцять ангелів України» для вихованців позашкільних закладів дитячої творчості насправді виявився однією із найцікавіших презентацій у передноворічний час.
Організатори акції «дванадцять ангелів України», керівники гуртків образотворчого та декоративно-вжиткового мистецтва і їх вихованці, мабуть, самі не очікували на такий широкий резонанс. Ангел Різдва, Водохрестя, Великодня та інші ангели, створені дітьми, є не тільки духовними атрибутами чи сакральними елементами інтер'єру. Вони дизайнерська знахідка, що дає найширше поле для творчої фантазії.
Основа ангеликів ми взяли символічні і доручили зробити їх дуже обдарованій людині, вчителю трудового навчання загальноосвітньої школи номер двадцять один Андрію Голованю.
Фінансування матеріалів для створення заготовок взяло на себе громадське об'єднання «Альтернатива». Решта залежало від фантазії та вміння дітей.
Робила вся група, доклали всіх зусиль. Було весело, робили всі. З душею, з добротою, з ласкою.
Яна Сміжак, вихованка студії «Перлина», створила ангела Покрови.
Ангеле Господній, святого покрову, прилинь, прилети, крилами своїми всіх нас захисти, світлою любов'ю, тихою молитвою Україну нашу неньку захисти.
Ще одного ангела надії співорганізатори виставки задекорують самі, і він стане їх справжнім різдвяним символом.
Фірма «Надія» завжди підтримує творчих людей, і цього разу в переддень новорічно-різдвяних свят ми також вирішили організувати цю виставку в холі нашого готелю. Символічно, що виставка має назву «дванадцять ангелів України», і одним з цих ангелів є, власне, ангел надії.
Незабаром мешканці та гості Івано-Франківська зможуть побачити ангелів України в мистецькій галереї «Бастіон».